Усіх вітаю! Сьогодні ми у батьків, і я чую, матуся порається на кухні і готує якийсь смаколик. Зараз ми подивимося. Як пахне, які аромати я відчуваю засмажечку цибульки. Я думаю, вона з м'ясом робить вареники все-таки, <laughs> тому що запах не пельменів точно. Говорить, що кожного дня м'ясо противопоказано.
Щас піст, яке м'ясо.
Ух ти, коли це ти така божественна стала? <laughs> Пости знає. Ну, ми в Бога віримо, але так, що пості.
Вчора рибки котлетні зробила, котлети рибні. А сьогодні варенички.
Ага, це вона готує для вареників. Оце пожиттєво. В них нема такого, щоб скуплятися, щось новеньке собі купити. Ні, у них як ото вони взяли при старорежимському режимі. І до сих пір оця посуда ні протирається, ні ламається взагалі. <laughs> Я дивлюся, і каструльки все.
Да, то ще та супниця. Це ще в Жилгородку ми жили. Привезли, там така очередь була. На знакома ж продавщиця і нам оставила із сусідкою.
Що, даже так?
Да, посуди ж раніше не було.
Як не було?
Ото пластмасова стулочка під цвітами. Ото, да, ото стулочки, коли завезли в Жилгородку, ото в магазині ж, як ми там жили.
Зелена? Так а де посуда була? Де ви купували її?
Отак і купували. В Харків поїдеш, в очереді, станеш у дом торговлі, в очереді, стоїш довго, а то набереш, що треба. А так,
А кому не вистачило, будуть чекати новий привоз?
отож, я пам'ятаю, ото люстра в нас ота, от точки строїлись.
Ось оця, да?
Зайшли ми в дом быта, очередь стоїть, люстри тут. Там така очередь була, убійство.
Офіс.
Ми думали, не достоїм. Достояли, але очередь страшна, звісно, людей, звісно, не хватило.
А коли привозили нову, довго чекати?
Я ж в Харків тут рідко, його розбирають, привезли, попади його.
Рідко привозили.
Очередь стала.
А привозили за кордону?
А я не знаю, відкіль привозили.
Оце да. А чому в нас не виробляли посуд? Часи такі були.
Може, і в нас виробляли. Чого? В нас виробляли, будеш. Так його ж
Мало.
це щас море всього.
І магазинів небагато було, да?
І в магазині вже ж.
Не так, як зараз ідеш.
Ото поїдеш на базар, що там, дом торговлі, І що там?
І базар.
І базар. Я не пам'ятаю більше магазинів. Отож.
Це тобі було рочків 20?
Та й,
Це ти в 17, 18 вийшла заміж, да?
Свекруха робила у магазині, він раніше називався Скоб'яний. Оце ж, да, посудний.
Скоб'яний?
І посуда в неї була, і мебель, все там було. І ото вона потрошку тоді, як завезе, ото набере, набере.
Класно, це да спогади.
Вона торгувала в магазині, продавщиця була.
Хто?
Свекруха, дідушки,
Свекруха моя бабуся була продавчинею?
моя свекруха.
А, твоя. Так твоя, це ж матуся татка мого.
Ну да.
Я не знала, що бабушка торгувала.
Торгувала вона і торгувала довго тому.
А я думала, колгосп, корови, нутрії, оце все її життя.
От вона торгувала.
В місті Харкові, да?
Ні, то в каравані.
А, у себе в селі.
В каравані був Скоб'яний, він називався.
Ні, зараз навіть хлібного нема, а тоді
Та й зараз є он магазинчик, тільки який. Що там привозять.
цікаво дуже, друзі. Це ми про наше селище, батьківщина наших батьків, де немає зараз магазину.
Да, вона торгувала в магазині, я заміж йшла ж, вона ж оце ж, мій перший шифоньєр ото в коридорі. Хіба то шифоньєр, шкаф, їх не було шифоньєрів. А потім, а де я шифоньєр, не пам'ятаю вже, десь ще на руках у когось, ще я вже не пам'ятаю шифоньєр, де я взяла.
Десь у когось, да?
Ото йшов в спальню, тоді шифоньєр уже. А так кровать вона взяла, ну, двоспальню, ото раніше були на сітках.
Це хтось з-під прилавка її дістав, да?
Ну, вона ж в магазині робила і привезла. І привезла.
Класно, а це час був, так як люди радувались, да?
Невозможно було взяти, звісно.
Така яка радість, коли купив. А зараз ходиш, грошей нема, магазинів повно, <laughs> і не можеш взяти. Посуд красивий, гарний.
А зараз повно всього, так гроші нужні.
Гроші. Не те слово, посуд дуже дорогий. Його ж хочеться обновити.
Тільки посуд.
Та ну, да.
Все дороге. Все, просто все.
Та ну раніше, я ж думаю, також був дорогенький посуд.
Ну да, дуже не набереш.
Дуже не нам. Ма, а сережечки оці в тебе все життя.
Свекруха їздила, торгувала із сада сливи, яблука. І вона їздила десь, куди вона їздила?
В інше місто, да?
Ну, тут в другі города, де не було, на Власовки грузили ті ящики, наривали.
Ага. Угу. І де вона золото взяла?
Там скупилась.
Скупилася, потім приїхала і тут перепродала, да?
Не перепродала, сережки нам привезла.
А, От така була крута.
Мені це помінялись ми з тьоть Люсею. Тьоть Люся, дай мені, вона з камушком не хотіла і віддала мені оці, а собі взяла.
І ти на це повелася.
Це мені все одно.
Капець, яка ти проста в доску.
І їй захотілося чисті, золоті.
І що в неї зараз чисті, да?
По-моєму, та в неї вже вони другі.
Так я сьогодні зателефоную, навіть зараз по вайберу зателефоную, і я спитаю, де матусині сережки.
Ну, чи
Нехай поверне терміново. Ти диви, яка поміняла вона. Тобі краще з камнями віддала, а собі гірші забрала.
Вона вже другі сто раз, мабуть, ж поміняла.
Та ну вона, да, ти така одягнула чужі сережки.
Я взагалі не люблю і ні змійок, ні сережки, да. Часи я любила на руці, от були часики в молодості, а потім вже
Сережки? Ну, браслети ні, а часики б я б також не проти.
телефони появилися і все відпало.
Телефони які? Мобільні, що ли?
Ну да.
А що, були в молодості твої мобільні телефони?
Ні, мобільних не було ж, а часи, ще ж на телефоні, подивись, скільки время, на що ті ручні часи.
Ну да.
А раніше ручних море було часів, і вже вибираєш, вибираєш.
Вона має на увазі, що часики носили, поки не було мобільних телефонів. А зараз з'явилися, і навіщо ті часи? Години можна і на мобільному подивитися. Ото так. Раніше ж телефони проводні були, також платили за них. Але часики потрібні були, щоб глянути, скільки годиночок. Ото, ну я пам'ятаю, вона колись розповідала, як вона раділа цим сережкам. Ну, це вона обмінялася з таткованою рідною сестрою. Попросила, щоб матуся з нею помінялася. Такий обмін зробила. Там були бордові, такі коричневі, свекруха що всім привезла, і всі сережечки були з різнокольоровими.
Вона тоді і кольця привезла, і
А, і кольця були. А як вона дарувала? Сказала, що хоч та й вибирай одне, чи
не кольця, а кольця персні з камушками.
персні були, да, я пам'ятаю. Ну, вона говорила саме з оцим фіолетовим, їй найбільше сподобалось. Оті з бордовим.
І так всю жизнь я в них і проходила.
Да, все життя. Там трошки посміялися, які пельменчики в тебе були крупнючі.
Да?
Да, жіночка написала, це маленькі варенички.
Хіба їх можна наліпити?
Ні, до речі, всі погодилися, що на тій...
Ну, а та моя пельменниця, этот, мені.
Ти чуєш, я тобі кажу, всі погодилися, що не сподобалося ліпити на пельменниці. І всі люблять так, як ти, ліпити вручну. Навіть їх дітки, донечки також ліплять вручну. Ніхто не написав, що там на пельменниці готують пельмішики. Всі написали вручну. В неї там щось кипить, я вже погляду, думаю, з усіх сторон. Там кипить, там вариться, там смажиться, аромати стоять.
То вода ж на вареники.
На весь будинок, як завжди.
Сьогодні пасмурно на вулиці, але вночі.
І таке пішло, чи сніжок, таке якийсь голольот.
Да. Я в час ночі згадала, ну, монтувала ролик і в час ночі згадала, що у курей не вимкнула світло. Виходжу в час ночі, сипе дрібнесенький сніжок, таке щось, як ото дощик моросить, як пильочка.
Угу, таке мокре.
І дивлюся, земелька, скамійка вже покриті сніжком. Думаю, ну до ранку буде краса, зроблю друзям коротеньке відео, що в нас сніжок випав. Поки до ранку встаю, уже воно містами потануло, знову туман стоїть.
То, що +1, дорога сіра, зразу потала, а так і держалась де на травки. Вчора моросило таке начало, вроді немає, а тоді
Да, за ніч трошки підсипала.
ночі.
Це так. Ой, там жіночка одна написала так класно, говорить, пельмешики. Швиденько, стопочкою невеличкою, робить кілечка. На це кілечко кинула кусочок м'яса, а іншим кілечком накрила зверху. А потім бере ще меншу стопочку і придавлює цей пельмішик.
Ага.
І воно хорошо зліпилося, і такий маленький, акуратний. А це, думаю, людина приловчилася. Дві палянички на м'ясо, а потім менше стопочкою придавила цей пельмішик.
Ну, я ж пельмешку беру, я в руках же ще, я ж її раз, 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 щоб вона не товста була.
Ну да, да.
Яка товща, тоньша, ну а взагалі я
Ма, ну
руками чуть-чуть. І
вони ж скалочкою розкатують ці маленькі палянички і розкатують так тонесенько. Це у нас пухкі такі он паляниці, що треба руками ще.
то теж то дуже.
Ну, воно кожен по-своєму робить, просто людина поділилася, як вона цікаво робить. Що якщо приловчитися, так, дуже швидко можна ліпити їх. Ну, матуся все життя ліпить, вона і так швидко приловчилась. Вона просто не ледача, і вона це робить постійно. Ну, як постійно, не так, щоб переїсти.
Та хто ледачий, як їсти захоче, і ледачий робитиме.
Да, ти права, хоч не хоч, а робиш, тому що
Їсти захочеш.
я собі говорю, а хто, як не я? Ну, хто зробить за мене, як не я? І встаю, і щось іду роблю, бо люди пишуть, Іра.
Оце ж думала сьогодні не варити, думаю, може завтра
<laughs> Лень, лень за тебе говорить, да?
ще плов вже є, і рибні котлетки.
А голод переборов, да?
А думаю, утром завтра це проходжу у центр.
Захочу жрать.
Мені ж треба направлення поїхати взяти.
Ага.
А тоді прийду, я не люблю, як уже прийду, все те вже наморилася, потім з варениками.
Да, зранку це найкраще, да.
З утра то я наготовлю, а тоді вже роблю свої діла, які є.
Ну.
От
Багатенько капусточки накладаю.
Да, капусточки я, щоб не пусті були, щоб. Отак. Щас. Тільки з чим їх їсти? Сметану? Чи так?
Ой, сметанкою класно, да. Ну не з майонезом же ж. Сметанкою. Можеш капнуть кетчупа, ну це майже таке, як і тут.
Та який кетчуп.
Ну, капустка кисленька, зачем той кетчуп?
Та капусти я кислої не додавала, я не люблю.
Машу.
Прийшов, привіз там досточку, а вони досточка не гожа. А попросив от Тетяни Антоновни стулочку маленьку, ось сюди чистить картошку і щоб присісти.
Зателефонував татко і говорить, прийди до нас, він зробив стільчик вчительки молодших класів і говорить, я хочу підписати. Він такий любитель, як якусь поділочку зробить для хорошої людини, він завжди щось смішне напише.
Вона жалу занімала.
Ну, Аллу, ну так молодших класів. Це ж до третього класу вчителька.
Да.
От. Він навіть мені, коли щось робить, бува щось смішне напише, і воно все життя треба знайти, почитати. Там то. І він хоче, щоб я це зробила, написала, маркер просить. Простим олівцем, мабуть, ми не напишемо по дереву. Ну, якщо татко хоче, що ми зробимо? Мама сказала, в неї є маркер, вона дасть. І від родини щось він там сочинив, як ми. Будемо <laughs> писати на стільчику, щоб людині віддати. Я сподіваюся, людина не засмутиться, що її стільчик з поганим маркером. <laughs> А вона потім піде фарбу купить і замалює швиденько, щоб не бачити оте все.
Замалює. Це ж кожен прийде, якщо побачить, читатиме.
Красуніці. Да. Да. У мене ще почерк такий на дерев'яному виробі. Он стукає, стукає, йде.
Та він не стукатиме, він пішов.
Пішов. Зараз прийде, покаже стільчик. Зробив по просьбі чоловіка цієї вчительки. На базарі насправді продаються і стільчики, і стульчики, і табуреточки, і що там тільки не продається. Але треба, щоб татко зробив.
Їздить постійно і швабри, стільчики.
Де, в електрички?
Да, в електрички.
А я бачила, да, носи, швабри, стільчики.
Да, його вже всі знають. Він такий балакучий, трошки почне там виступати, але не обращають внимання, тому що Чоловік трошки може больнувати.
Ну, він по 40 гривень стільчики, тепер по 100 гривень, дивлячись який.
І табуретки були, стільчики, швабри.
Да, продає. В Мерефі стоїть на вокзалі, прямо на вокзалі також чоловік виносить свої всі вироби, там і лестниці, чи ті драбинки, і усе.
Да. Да. Ну все, та людині може надо так.
Я підходила, роздивлялась.
Закажи сейчас, де ти його тут ж.
Ну. А таточко, що татко? Татко вже ж хворіє, він уже не буде робити. Він відмовив, але дуже сердечно просив жіночки мої зроби. Ну, вмовили татка. Варенички, варенички, смаковиті варенички. Ма, ну знову ти нагониш людям апетит.
Щас будемо варити.
Бідні люди, мені вже їх шкода. І їм прийдеться стояти оце в муки. Там одна людина написала: Іра, я точно як твоя мама, тільки ще гірше, і на голові мука. <laughs> Тож там написали за олійку, а людина в захист пише: в мене й на голові та <laughs> борошну.
Мгм.
Ну, мама он переднічок одягає, стоїть. Дивлюсь, пузіко біленьке вже наїлося борошно.
Та торкаюся ж до того.
Угу. Ну, це вона так любительниця мукички намазать весь стіл. Та в нас тут там майже всі борошном так.
Ну, звісно.
Олійкою я не бачила, щоб
Ну, олійка це як пироги, а вареники я не знаю.
вареники там олійку вмакали руки. Ну, люди, да, взагалі не користуються борошном.
Може, економлять муку, я не економлю, я.
Ні, це щоб порядок був, люди привчилися, їм легше. Вона в олійку вмочила руки, вона декілька вареників бігом раз, раз, раз і все. Я бачила відеоролики, ж також пробувала. Ну, просто що незвично, що і між пальцем кругом все це жирне, а так нормально воно ліпиться, все.
І олія, якщо отак домашня, жирна, і руки з милом помиєш, і все одно наче руки жирні.
І був, да. Ну, буває, не вдавалося то зліпити, тому що воно ж якесь не зліплялося чомусь.
Отож, тут ліпиш ось муку без конца руки і нормально.
<laughs> Да. А там якось воно слизьке. Ну, а так, якщо приловчитися, і так, і так зручно.
Да.
Що після олії.
Та що довго я ліпила їх.
Ні, вони мають на увазі, що стол чистий, немає такого борошна.
А вимивати його стол. Якщо моющим вимивати, теж ще то ж хімія ця по столу, це треба мити.
Ні, на столі нема олії.
А на чому?
Воно коли в тістові олія і на руках, він не прилипа ні до стола, ні до чого. Ти його зліпила, акуратненько лежиш, і вареники на чистому столі лежать на досточці.
Ну, на чистому, понятно, ну тесто ж місце.
Тісто додається олійка і воно хорошо вміситься, не прилипа до рук. Ні, взагалі, якщо насправді, ма, якщо насправді, то кращий варіант то те, що люди роблять на олії.
У нас ліплюся все время на олії таку.
Оце так вкус, смачно, красиво твої, це без спору. Але якщо приловчитися до того рецепту, то там взагалі класно виходить. І чисто, і швидко. Ну, мені той варіант більше подобається. Так, таточко несе стільчик для вчительки молодших класів. І зараз він мене заставив ото писати там щось своїм карявим почерком. Подай я гляну. Покажи, па, де він?
А?
Де стільчик?
Сейчас, сейчас.
Ух ти!
А ты пришла за этим.
<laughs> Да, я ж без этого не ходю взагалі ніде. Воно в мене вімкнуте зранку до ранку.
Сейчас, подожди, я же расскажу, в чем дело, что ты. Это не зря.
Татко зробив стільчик для вчительки молодших класів. І оце він хоче розповісти, похизуватися, щось погуморити. Я вирішила окремо зробити відео, не місити туди до вареників, коли матуся ліпила, і він зайшов з цим стільчиком. Он він стоїть. Говорить, желудочний сік виділяється вночі.
Таке дивиться і не їсти не годиться. Желудочний сок виділяється і потім так. Ще разок.
Ще разочок.
10 минут.
Смачно. Зараз спробувати. Він жує.
Напихав.
Що себе не пізнав, то типу.
Сімейка напихається.
Угу.